Христос воскрес! І воскресне наша Україна. По молитвам святих, я думаю, Україна буде одна з найблагословенніших країн на світі. І ви це побачите. Зараз багато хто не вірить в Україну, і багато хто виїжджає навіть не тому, що війна, а тому, що просто не вірять, що тут щось буде. Але ви побачите славу Божу. Пасха Господня, Великдень. Я хочу говорити зараз проповідь таку, котру багато з вас, певно, знають, але в нас багато нових людей, і ви знаєте, дуже багато питань, що таке є Пасха. Ми знаємо, Новий Завіт каже нам, що Пасха Господня – це Ісус Христос, закланий за гріхи наші. Але ізраїльський народ, він святкував свято Пасхи більше як за тисячу років до приходу Ісуса Христа. І я хотів би сьогодні про це порозмовляти, що це є. Я зразу хочу сказати, що це не, не куліч, це не калачі, не кулічі, це не булки. Це є, спочатку це був агнець, який заколався е, за гріхи. Коли Бог поселив Ізраїля в Єгипті, навіщо він там? Там їх було буквально сорок п'ять, по-моєму, людей. сорок п'ять сорок сім, не пам'ятаю точно. І Бог їх там розмножив, що їх стало там, ну хтось рахує, біля трьох мільйонів. І тоді їх стали дуже сильно притісняти єгиптяни. І вони, написано, почали вопіять до Бога. І Бог почув їхні молитви і посилає Мойсея і каже, піди і виведи в мій народ з єгипетського рабства. І Мойсей пішов. Ми не будемо зараз говорити, як це було. І коли Мойсей пішов, то фараон не хотів відпускати народ Божий. І Бог там зробив десять кар для того, щоб вивести народ Божий. І це було не дуже так швидко, як би нам хотілося, можна сказати, невже Бог не міг фараону так зробити, щоб фараон зразу відпустив? Міг, брати і сестри, і це було не раз. Коли там брали жінку, наприклад, того ж Авраама, Бог це вирішив дуже швидко. Але тут Бог вирішив показати народу в Єгипті, що він Бог є над всіма їхніми богами, які, по суті, не є боги, над всіми стихіями, бо вони поклонялись там Богу дощу, Богу там, я не знаю, озер, Богу там землі, земледілля і так далі. І от Господь показав, що всі ці боги ніщо, що тільки є один Бог, який має владу над всім, і над тому числі над життям людським, так як наш Господь має владу над усім. Над усім, дорогі брати і сестри.
І от дев'ять кар, які було в Єгипті, це було що? Це була там, е, спочатку Бог сказав Мойсею, щоб він е, зробив, махнув там своїм жезлом, і вода перева-, стала кров'ю. Потім там мошки були, саранча була, там були песьї мухи, там були жаби, які нападали на них. Там було е, град дуже великий, який все повибивав, е, темрява і так далі. Дев'ять кар було е, страшних таких великих на Єгипет. І навіть уже служителі фараона кричать: Єгипет гине, відпусти їх, а він не відпускає. Фараон, ожесточилось його серце. І тоді остання кара, це було смерть всіх перворідних. І от цих дев'ять кар, які були в Єгипті, вони до Ізраїлю не доторкались. Ізраїль жив ос- о, особо, вони жили в землі Гесем. Це була земля, там, де скот, вони скотоводами були. І до них ці кари не доходили, але ця десята кара, вона була для всіх. І тоді Бог сказав Ізраїлю, для того, щоб у вас не вимерли всі первородні від людей до скота, ви повинні взяти агнця, агнець, ягня, зарізати його і на косяках дверей в домах намазати ці косяки або покропити. І коли я буду проходити, коли ангел-губитель буде проходити, він побачить цю кров на косяках ваших дверей, ваших домів, і він пройде мимо вас. От Пасха, вона так і переводиться – пройти повз, обминути, пройти мимо по-русски. Пасха переводиться – пройти повз. Горе, смерть проходить повз, там, де є Пасха. Пасха – це агнець закланий, замісна жертва. І ми читаємо Вихід дванадцять п'ять. Тут Господь звертається до Ізраїля і каже: агнець або ягня у вас має бути без вад, чоловічої статі, одноліток, візьміть його від овець або від кіз, і нехай він зберігається у вас до чотирнадцятого дня цього місяця. Тоді нехай заколе його все зібрання громади Ізраїлевої ввечері, і нехай візьмуть від крові його і покроплять на обидва одвірка і поперечину дверей у домах, де будуть їсти його. Чого їсти його після того, коли мажуть косяки, його потрібно потім було спекти на вогні і з'їсти. І що не доїдять, треба було спалити. Одинадцятий вірш. Їжте ж його так, стегна ваші нехай будуть підперезані, взуття ваше на ногах ваших, посохи ваші в руках ваших, їжте його поспішаючи.
Це Пасха Господня. А я в цю саму ніч пройду по землі єгипетській і вб'ю кожного первістка в землі єгипетській, від людини до худоби. І над усіма богами єгипетськими вчиню суд, я Господь. І буде у вас кров знаменням на домах, де ви перебуваєте. І побачу кров, і обмину вас, і не буде у вас пошесті згубної, коли буду нищити землю єгипетську. І ми бачимо, дорогі браті і сестри, що Пасха Господня – це є не куличі, це є не калачі, це є не булка, як багато хто е, думає. Це є ягня, котре заколалося, щоб ніхто не вмер. Це є чим е, Пасха Господня відрізняється від жертви за гріх. Я хочу сказати, що всі жертви, які від Адама почали вже приноситись в жертву Богу, це були жертви, які були за гріх і які вказували на, на, на Ісуса Христа. Так, як і це ягня вказує на Ісуса Христа, що повинен, знаєте, як написано у євреїв, що жертвами кожного дня весь час людині нагадувалися, що вона грішна. Бо кров козлів, тельці, вона не могла змити наших гріхів. Тому що око за око, зуб за зуб, але це закон. Але око людське, за нього можна заплатити тільки оком людським. За зуб людський не можна взяти, вибити корові зуб. Ні, треба людині душу за душу. Але поки не прийшов Христос, Ізраїль цими жертвами проголошував, що нам потрібен Спаситель. І ця от Пасха Господня, вона показує цю замісну жертву. Господь каже, для того, щоб ніхто не помер серед перворідних, ви заколіть цю Пасху, ви заколіть це ягня. І я буду бачити кров на косяках, і я пройду повз вас. Викупна жертва, яка вказує на Ісуса Христа. Бо написано не золотом, не сріблом, але дорогоцінною кров'ю нашого Господа Ісуса Христа ми викуплені із всякого народу, коліна, язика і племені. Тільки завдячуючи жертві крові нашого Господа. І каже Господь, і побачу кров, і обмину вас, і не буде вас пошесті згубної, коли буду нищити землю єгипетську. І так, перше, це викупна жертва. Друге, Ізраїль святкував цей, це свято як свято визволення від гріх, е, визволення від єгипетського рабства. Вони вийшли, і кожного, кожного дня вони святкували Пасху, коли це їм вдавалося, і вони проголошували, що вони були рабами і стали свобідними. Це також вказує на Ісуса Христа. Бо Господь, ми були рабами гріха. Там, де Дух Божий, там свобода. І тільки завдячуючи Ісусу Христу і Його жертві, людина стає спосібною повстати проти гріха. Не просто покрити гріх, але боротися з цим гріхом і долати його. Це висвобождення від наших гріхів. Це Пасха Господня. Пасха Господня – це Христос. Чому саме кров'ю мазали косяки? Ми з вами це казали. Дорогі брати і сестри, тому що в крові знаходиться душа всякого живого. Душа, життя. І коли ангел-губитель проходив, він бачив, що тут життя покладено невинної тварини. Написано, без вад вона повинна бути. Все вказувало на Ісуса Христа, чоловічої статі, без вад. Ісус святий. Ми знаємо з вами, що ніхто не мог нас викупити, крім святої людини. А святої людини на землі не було. Тому Бог сам спустився на цю землю, став людиною і вмер за наше беззаконня. Бо тільки свята кров могла, свята душа могла бути замісною жертвою замість наших грішних душ. І так, і ще, знаєте, що хочу сказати? Це так, люди питають, буває, питають люди, а чи можна здавати кров, коли душа є в крові людини? Я скажу своє, те, що як я гадаю. Дорогі брати і сестри, дійсно написано, що душа людини знаходиться в крові, але ми повинні розуміти, що душа – це субстанція, яка, ну, цільна. Не можна взяти, порізати палець і сказати, що це з мене капля крові, капля душі вийшла. Ні, вона цільна. Якщо ви здасте стакан крові, душа у вас залишиться. Це, це просто буде, ну, це кров буде. Коли людина втрачає крові більше, чим вона може витримати, то душа, цільна душа, вона виходить з людини. Тому якщо ви здаєте кров, це не означає, що ви дали кусочок своєї душі. Ні. Душа, вона залишається. Душа – це і є ми, це наше єство, наше тіло – це є дочасно в нас. Храмина, яку ми оставимо, і всі пристанемо перед Богом. Прийшли голі, хтось сказав, і підемо, нічого звідси не винесемо. Їжте ж його так, стегна ваші нехай будуть підперезані, взуття ваше на ногах ваших, і написано з поспішністю. Чому так сказав Господь? Тому що в цю ніч вони вийшли. Але це вказує і для нас. Господь нам каже, а що кажу, кажу всім, пильнуйте та моліться, щоб не впасти в спокусу. Господь каже, що ми не знаємо, особливо зараз в Україні це видно. Людина тут живе, а тут уже не живе. Пильнуйте.
Написано, що на ногах повинні бути взуті, підперезані і готові в кожну хвилину, що Господь нас прикличе. Тому що, дорогі брати і сестри, ми чекаємо, коли Христос прийде. Він прийде, бо Він сказав, це да і амінь. Не може бути порушене слово Писання. Але Господь може кожного з нас забрати, коли Він захоче. Він життя дає, Він його забирає. Цю ніч ми можемо заснути і не прокинутись. Тому ми завжди повинні бодрствувати і молитися, щоб не впасти в спокусу. Ми повинні завжди бути готові, що Господь нас прикличе. Знаєте, люди невіруючі, вони дуже-дуже бояться смерті. Просто, якщо починаєш навіть говорити, вони кажуть, не кажи цього, не, не треба. Ми не повинні цього боятись. Друзі, це, знаєте, бояться того, те, що буде обов'язково. Ми розуміємо, що до нас скільки людей жили, всі вони в землі. Головне, щоб спасти, ми спасли свою душу. І це саме головне. Ми хочемо жити добре, ми хочемо бути благословені, ми хочемо жити в достатку. Це все нормально. Але ще саме головне, ми загубимо свою душу, якщо ми не спасемо. То все це не має значення. Бо на лінійці вічності наше життя – це одне, одна мить. Це одна мить, це ніщо. А Бог каже, що я приготував для вас там те, що око не бачило і не чуло вухо. Там не буде написано ні хвороб, ні плачу, нічого. Там буде благословіння Боже, і ми будемо з Богом. Давайте перейдемо до Нового Заповіту. Я читаю Марка чотирнадцять один. Через дві дні, через два дні мало бути свято Пасхи і опрісноків. І шукали первосвященники і книжники, як би взяти його, Христа, хитрощами і вбити. Але говорили, тільки не в свято, щоб не сталося заворушення в народі. Я хочу, щоб ми запам'ятали, через два дні буде Пасха, вони кажуть. Але вони шукали, вони вже договорилися Христа взяти і вбити. Але кажуть, давайте після свят. Чому? Щоб не сталося заворушення, бо на свято в Єрусалим сходились дуже багато народу. Там мільйони були. Вони боялись, що може бути якесь повстання. Давайте зробимо після свят це. Але говорили, тільки не в свято, щоб не сталося заворушення в народі. І в цей самий час, я читаю Матвія двадцять шість, два, за два дні, наш Господь Ісус Христос звертається до своїх учнів.
Господь каже, ви знаєте, що через два дні, через два дні, точно як ті казали, через два дні буде Пасха, і Син людський виданий буде на розп'яття. І ми бачимо, що Ісус Христос каже, що через два дні буде Пасха, а значить, я, Він прив'язує своє розп'яття з чим? З Пасхою. Він до учнів каже, ви знаєте, що через два дні Пасха. Він не каже, що через два дні мене розіпнуть. Він каже, через два дні буде Пасха. А значить, Син людський буде відданий на розп'яття. Чому? Бо якби Ісус каже, це мій день. Тому що оці тисячі років, які ви приносили цих агнців, це дотолі, доколі я не прийшов. Я є Пасха, я є Пасха, заколений за ваші гріхи беззаконня. І на косяках вашого серця моя кров буде захищати вас від всякої пагуби. І хто в це повірить і прийме, той спасе свою душу. І буде благословений вже тут на землі. Дорогі брати і сестри, не тільки там, тут уже Бог благословляє. Якщо ми шукаємо Його лиця, якщо ми молимося, якщо ми віримо, дорогі брати і сестри, вже тут Бог благословляє. І ми бачимо, що фарисеї кажуть, тільки не в свято. А Господь каже, саме в свято. Чому? Бо це мій день. І сталося так, як сказав Христос. Чому? Бо Він Господь, бо Він Бог, бо так було по Слову Божому. Я читаю Матфія двадцять вісім один. Після того, як Христос воскрес. Після ж суботнього вечора, на світанку першого дня, після суботи, прийшли Марія Магдаліна та інша Марія подивитись на гріб. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній, який зійшов з неба, приступивши, відвалив камінь від дверей гробу і сів на ньому. І вигляд його був, як блискавка, одежа його біла, як сніг. Зі страху перед ним ті, що стерегли, затремтіли, стали як мертві. Ангел же, звернувшись до жінок, сказав: не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Його нема, Він воскрес, як сказав. Прийдіть, погляньте на місце, де лежав Господь. І так, чому прийшли жінки в гріб? Вони прийшли побачити Христа, який помер після розп'яття. Але його там не було. Знаєте, я їздив в Ізраїль, там, по-моєму, два чи три вже місця, де, де є ці місця. Чим наша віра відрізняється від всіх інших вір? Тим, що наш Господь воскрес. Христос воскрес! Амінь. Він воскрес. Ми маємо діло не з просто словом, а з живим Богом. За кожним Словом Божим стоїть авторитет самого нашого Господа. І якщо щось написано, це да і амінь. Тільки потрібна наша віра і потрібно робити те, що Господь каже. Не так, що я живу як хочу, і вибрав собі, знаєте, із Біблії тільки ті слова, які мені підходять, і кажу: Господь, ти сказав. А Бог може сказати, так я сказав не тільки ти, а я сказав не гріши. Я сказав, шукай лиця мого.
І так, дорогі брати і сестри, фарисеї і книжники боялися, що Ісуса Христа вкрадуть. І тому вони привалили великий камінь, поставили сторожу. Але на третій день був землетрус, ангел Господній, і камінь одвалився. І всередині лежали одні пелени. Ви знаєте, якби Христа вкрали, ніхто б ці пелени не розматував. Його б украли з цими пеленами. Навіть Іван, коли прийшов, він увірував, побачивши ці пелени і плат, який обв'язували голову мертвим, він був складений дуже акуратно і лежав окремо. І Іван зрозумів, що якби Христа вкрали, ніхто б цей плат не складував, ніхто б ці пелени не розматував, його просто винесли оттуда. І він, написано, побачив і увірував. І ангел каже, не бійтеся. І він нам каже, зараз це слово каже, не бійтеся. Чому? Бо Христос воскрес. Ми маємо діло з живим Богом. Він воскрес, і ми воскреснемо з Ним. Ми воскресли нашими душами, і воскреснемо, і будемо з Ним. І Україна воскресне. Дорогі брати і сестри, і Бог нам каже, не бійтеся, тому що я Бог живий. Ваше життя знаходиться в моїй руці. І Він каже, не дві пташки продаються за одний асарій, і не одна з них не може впасти на землю без волі моєї. Тим більше ви, маловіри, у вас волоси всі на голові злічені. Не бійтеся, ви гораздо більше цих малих пташок. Дорогі брати і сестри, його нема тут, каже ангел. Він воскрес, як сказав, і буде чекати вас в Галілеї. Я хочу сказати, дорогі брати і сестри, Ісус не є маленьке дитя на руках у Марії. Дуже часто показують Ісуса на руках у Марії. Це було, таке було. Але Він Бог всемогутній. Ісус воскрес. І Він, знаєте, як апостол Павло каже, що коли ми знали Христа у тілі, то тепер не знаємо. Не знаємо. Він воскрес, Він Бог неба і землі. Він наповнює небо і землю. Він створив все видиме, невидиме. По Його волі все стоїть. Влада, сила на небі і на землі. Ним і для нього створені. Нема нікого і нічого. І хто каже, іде Бог, що таке твориться? Твориться те, що написано в Біблії. Повстане народ на народ, і царство на царство. І будуть глади, мори, землетрясіння, і війни, і нові хвороби. Все це повинно бути. І Бог каже, все збудеться до останньої риски, і одне іншим не заміниться. Дорогі брати і сестри, все, що написано, все здійснюється. Так буде. І ці десять кар, за які ми казали, це як прообраз тих кар, якщо ми читаємо в Откровенні, які будуть падати на голову людей за невір'я в останні часи.
І це ми читаємо в Откровенні. Тому Бог на місці, але всякий, хто прикличе ім'я Господнє, спасе свою душу. Господь милостивий, довготерпеливий, багато милостивий, прощаючий гріхи беззаконня і благословляючий до тисячі родів тих, хто його любить. Дорогі брати і сестри, ми зібрались тут, тому що ми його любимо. І Бог, якщо ми будемо шукати його обличчя, Він буде нас благословляти. Але те тільки віруйте. Я читаю останній стих, останній вірш. Це перше Коринтян п'ять сім. Отож, очистіть стару закваску, щоб бути вам новим тістом, бо ви прісні, адже Пасха наша – Христос. Адже Пасха наша – Христос, за нас у жертву принесений. Апостол Павло каже, новий заповіт каже, що Пасха наша – це Син Божий. Це Син Божий. Щоб всі біди пройшли повз нас, ми приймаємо цю Пасху. Ми на косяках нашого серця кров Агнця Божого. Дорогі брати і сестри, очистіть стару закваску. Хто не народився згори, написано, той не побачить Царство Божого. Народження згори, воно йде через покаяння. Коли ми приходимо до Бога і кажемо, що ми визнаємо Тебе Господом і Спасом. І я знаю, що я грішний. Господи, прости мене, війди в моє серце, будь моїм Богом. Я вірю, що Твоя свята кров, вона викупила. Як кров того агнця викупала перворідних, та кров нашого Господа викупає всіх, хто вірує і приймає це. Дорогі брати і сестри, наша Пасха, Христос закланий за наші гріхи і беззаконня. Дорогі брати і сестри, Пасха, я ще раз хочу сказати, це не калачі і кулічі, це не булка, це наш Бог, котрий зійшов на цю землю і вмер за наше беззаконня.